Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Рада я вас вітати! В цьому навчальному році наше навчання буде продовжуватися дистанційно, але сумувати не потрібно. Ми з вами будемо навчатися, розвиватися та гратися. А тема цього тижня — дитячий садок. Ану, давайте згадаємо разом, як називається наш дитячий садок? Наш дитячий садок називається «Сніжинка». А як називається наша група? Наша група називається «Соняшник». Діти, хто працює в дитячому садку?
Малятам книжечки читає, малювати, ліпити, рахувати навчає. Хто це? Вихователь. Що робить вихователь? Виховує, навчає. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Хто це? Помічник вихователя. Що робить помічник вихователя? Підтримує чистоту і порядок в групі. Хто смачні страви готує, часу не марнує? Кухар. Правильно, діти. Що робить кухар? Готує кожного дня смачну їжу. Про здоров'я маля дбає, як боротися з хворобами розповідає. Хто це? Медична сестра. Що робить медична сестра? Вона стежить за станом здоров'я дітей в садочку. Тут машина гуде, процес прання йде. Хто про чистоту рушників дбає, чистими їх зберігає? Праля. Що робить праля? Вона пере і прасує білизну. В цій кімнаті музика лунає, малеча пісні співає. Хто цього малят навчає? Музичний керівник. Правильно, малята. Чого нас вчить музичний керівник? Він нас вчить співати пісні, танцювати, виразно розповідати вірші.
Що робить двірник? Підмітає на майданчику і дбає про чистоту території нашого садка. Ще в садочку працює методист, завідувач, інструктор фізкультури, психолог, сторож, завхоз. Молодці, малята, добре попрацювали, всі професії відгадали і пригадали. Скажіть, зручно було б, якби не було б якоїсь професії? Ні, всі ці професії дуже потрібні. Діти, скажіть мені, про що ми сьогодні говорили? Так, про професії в дитячому садочку. Ким би ви хотіли стати, коли станете дорослими? Дружно разом працювали, професії пригадали. Про дорослих у садочку ви всі знаєте, а тепер відпочивайте. До побачення, малята! До нової зустрічі!